В Одесі на Європейській площі, колишня Катерининська, невідома жінка забруднила фекаліями прапорці з іменами захисників, які загинули у російсько-українській війні. Шокуючі фото та відео інциденту поширили соціальними мережами. На відео, яке зняли місцеві жителі, видно, як невідома жінка сходила в туалет прямо на площі, а після скоєного цинічно скористалася прапорцями як туалетним папером. Поруч з нею стояв чоловік. За інформацією Суспільне Одеса, правоохоронці внесли відомості до Є Р Д Р одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста тридцять вісім частина один «Наруга над державними символами» та стаття двісті дев'яносто шість частина один «Хуліганство». Вже згодом стало відомо, що поліцейські розшукали двадцятивосьмирічну жінку. Вона перебувала на залізничному вокзалі та мала ознаки сп'яніння. Її доставили до поліції. Тепер жінці загрожуватиме до трьох років позбавлення волі, повідомили правоохоронці. Сама порушниця заявила, що їй, цитуємо, приспічило, бо вона начебто вагітна.